Це залишки заводу однієї з найпотужніших компаній України з виробництва волоконно-оптичного кабелю «Ютекс Україна», який розташовувався неподалік Чернігова. 27 лютого рашисти зрівняли підприємство із землею внаслідок потужних обстрілів. Дивом ніхто з працівників не загинув, але все, що будувалося в попередні роки, знищено. 120 робітників залишилися без роботи.
Ничего не уцелело, не уцелело ни оборудование, ни материалы. Причем мы готовились к сезону, мы завезли очень много всего, подготовились. То есть как раз такой момент был самый, когда мы... Вот все было там, все, что мы имела компания, я имею в виду материального, все было там. Но, слава богу, люди уцелели, знания сохранились и осталось желание компанию возродить. И вот спустя 6 месяцев, в принципе, мы построили, ну как построили, запустили новое предприятие. Конечно, не настолько, не такие мощности, как были, намного слабее, но вот с учетом того, что сейчас в стране, ну, у нас получилось вот это.
Продукція чернігівського заводу «Ютекс Україна» йшла як на український ринок, так і на експорт до 10 країн світу. Потужності складали майже 6 тисяч кілометрів кабелю на рік. Однак російське вторгнення не зламало український характер. Виробники вирішили відновити все з нуля. Кілька місяців витратили на пошуки нового приміщення. Допомогла цьому обласна військова адміністрація. Закупила обладнання, яке забирали буквально з-під обстрілів на Харківщині. І от виробництво знову працює.
Було складно все, фактично, крім людей. Люди залишилися в більшій мірі, якби люди всі були, так? А ось самим цехом, так, тобто з приміщеннями, ми досить довго шукали приміщення, яке відповідає нашим вимогам. Тобто це повинно бути, скажімо так, довге приміщення і по висоті, і по різних розмірах воно повинно відповідати. І обладнання нам дуже повезло, що ми знайшли обладнання, фактично ми забирали його під обстрілами в Харківській області. Це було в кінці червня.
У Чернігові завод з виробництва оптичного кабелю працює на 30% своїх попередніх потужностей. Виробник втратив ринки збуту, але не здається і планує збільшити асортимент продукції. Якість відповідає усім міжнародним стандартам, адже використовуються матеріали світових лідерів. Становленню підприємства допомогла б спеціальна економічна зона на Чернігівщині, яку можуть запровадити з наступного року.
Це одне з тих підприємств, якому якраз прийняття закону про спеціальну економічну зону допомогло б стати на ноги і відновитись. Дуже важливо сьогодні кожне підприємство таке максимально підтримати, щоб підтримували всі, і органи місцевого самоврядування, і держава.
І, ну, я бачу один вихід на сьогодні для нашої області, все ж таки, щоб законопроект про спеціальну економічну зону, щоб він був прийнятий. Наразі він уже схвалений профільним комітетом Верховної Ради і рекомендований до внесення в зал. Чекаємо зараз, щоб він був винесений, і будемо сподіватися на те, що наші народні обранці, яких обирав народ, підтримують цей законопроект і дозволять Чернігівщині відновитись швидше, навіть в таких критичних умовах.
Проблеми з електропостачанням не лякають виробників кабелю. Вони навчилися не просто економити, а й виживати у надскладних умовах, готові прийняти нові виклики і відроджувати українську промисловість.